Після планової чи термінової обрізки дерев деякі служби не прибирають за собою гілки. Купи деревини часто залишають просто на узбіччях чи тротуарах. У відділі благоустрою пояснюють, це порушення. І такі дії неприпустимі. Служби мають прибирати після себе.
Це грубі порушення правил благоустрою. Я хотів би окремо зазначити, що за порушення правил благоустрою в даному напрямку юридичних осіб адміністративний штраф приймає адміністративна комісія, і адміністративний штраф від 850 до 1700 гривень. Ну, це приймає адміністративна комісія Павлоградського міськвиконкому. Ми, інспекція з благоустрою, фіксуємо лише факти порушення. Фіксуємо і направляємо на адміністративну комісію. На протязі останнього кварталу 2024 року ми направили до Павлоградського міськвиконкому 6 фактів, 6 адміністративних протоколів.
Минулого року муніципальна варта вже склала декілька адмінпротоколів на одну з таких служб. Цьогоріч ситуація дещо покращилась, однак проблеми все ще залишаються.
В цьому році зафіксований один факт за статтею 152 Адміністративного кодексу України. Керівництво ДТЕК РЕМ зобов'язані організовувати негайне, своєчасне прибирання після обрізки дерев, гілок на лініях своїх закріплених електромереж. Однак ми постійно контролюємо цей напрямок, і коли такі факти є, ми з'ясовуємо погоджено з керівництвом управління комунального господарства та будівництва ці обрізки, не погоджено. Якщо не погоджено, ні локація, нема ні дозволу, відповідно складаємо адміністративний протокол.
Якщо ви стали свідком того, що після обрізання дерев гілки не прибрали, не залишайтесь байдужими. Повідомте про це на гарячу лінію міського голови або до муніципальної варти за номерами 0800 40 44 01, 095 225 41 92, 095 573 41 10. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.